Усім привіт! Ви слухаєте аналітичний підкаст незалежного медіафоруму «Мій погляд». На календарі 2 лютого 2023 рік, на зв'язку Денис Вітковський. Сьогодні поговоримо про ракетні удари Московії по Україні, чого насправді намагається досягти Кремль, і також проаналізуємо поведінку росіянців, про що вони думають та чому підтримують війну проти України. Не дивлячись на неминучість своєї поразки, агресор продовжує завдавати ракетного удару по Україні і, скоріше за все, ми можемо очікувати на нові атаки. Однак усі бачать, що з кожним разом українська ППО стає все більш кращою та досконалою. Ми збиваємо все більше шахедів та ракет. Втім, потрібно звернути увагу на логіку подібних атак. Я впевнений, що Кремль розуміє безнадійність таких заходів. І неважливо, чи вони хочуть нас залякати, чи намагаються знищити нашу інфраструктуру. Важливий інший момент. Виходячи з того, що подібні акції виснажують їх авіаційну перевагу, яку вони вже й так втратили, виникає питання – навіщо? Чи не варто було б зберегти ракети, літаки та шахеди для контрнаступу, зробити нові накопичення, так би мовити? Адже сучасна війна вже показала, що без переваги в повітрі на перемогу можна не сподіватись. І вони могли б зосередити авіацію в одному напрямку та допомогти піхоті просунутись там, де зараз виникають проблеми. Я довго виношував цю думку та намагався зрозуміти логіку дій Кремля, але, як то кажуть самі росіянці, умом Росію не понять. Агресору слід було б швиденько завершити активну фазу війни якраз тоді, коли вони втратили свій авіаційний потенціал, адже саме в той момент Україна отримала перевагу на полі бою. Очевидно, що вони не можуть узгодити свої дії між собою. Гадаю, це через те, що вони не розуміють мети. Вірніше сказати, мета є, але у кожного своя. І я не про окремих взятих там солдат чи другорядних офіцерів, я про лідерів основних таборів, наприклад, там Вагнера. У Пригожина своя політична мета, у Путіна інша, у Гіркіна теж свої уявлення про війну. Нагадує байку про лебедя, рака та щуку. Тобто, попри перевагу в кількості техніки та живої сили, Кремль програє як мінімум через відсутність єдності та узгодженості дій. Підкреслюю, що це не єдина причина. Можна ще довго перераховувати та сперечатися, але хочу звернути увагу на такий момент, як от безконтрольний авіаудар по Україні.
Якщо взяти класичну модель стратегії, зазвичай авіаудари допомагають розрядити батареї ППО, прикрити піхоту і техніку з повітря. Авіація також знищує основні логістичні зв'язки і в результаті зменшується кількість наземних боїв, адже противник втрачає доступ до пального, складів з боєприпасами і тому подібне. За умов розрядженого чи навіть ліквідованого ППО можна використати транспортну авіацію. Підрозділи десанту, наприклад, допоможуть швидше захопити територію противника. Але оскільки подібної тактики з боку агресора ми майже не спостерігаємо, можна припустити, що наші вороги просто не розуміють, як воювати. Вони воюють методами радянської армії у Другій світовій, намагаються завалити наші позиції натиском живої сили попри втрати. І зараз, якщо переглянути їх медійний простір, можна побачити, як вони активно просувають культ смерті. З іншого боку, можливо, вони хотіли розрядити усю нашу ППО, однак лише спровокували наших західних партнерів відповідним чином відреагувати. І ось Україна озброїлась додатковими системами ППО, такими як «Патріот», та новою зброєю, про яку на початку війни ми навіть і мріяти не могли. Щодо авіаударів, деякі аналітики та спостерігачі слушно зауважили, коли росіянці по телевізору бачать ці новини з масовими ударами і ці картинки з розбитими будівлями, як от, наприклад, у Дніпрі чи де-інде, у них виникає ейфорія, вони радіють, їх задовольняє ця кров та ці руйнування. А ще якщо покажуть людей, які загинули, це викликає почуття просто піднесення. І неважливо, чи то діти загинули з матерями, чи то безпорадні пенсіонери, їм абсолютно однаково. Головне, що вдалося зробити українцям боляче. І цей факт лише підтверджує загально визнану думку, що Кремль веде війну виключно з політичною метою, виключно заради рейтингу панівних еліт. Така методика досягнень політичних успіхів для Путіна давно не нова. Ми можемо пригадати окупацію Криму, Ічкерії, Північної Осетії та Абхазії. Як висновок можна припустити, що росіяни насправді не знають, чому воюють з українцями. Вони керуються лише тезами та рефлексами, які подає їм панівна верхівка. І коли вони бачать перемоги цієї влади, вони задоволено продовжують її підтримувати. Але ні в якому разі їх не можна визнавати жертвами режиму чи пропаганди. Те, що вони не мають власної думки, їх особиста проблема.
Я мав можливість вивчати медійний простір агресора, уявлення звичайних громадян, переглядав дописи та заяви лідерів думок, і мене дуже бентежить той факт, що навіть ті, хто виступає проти війни в Україні, ну і проти режиму Путіна, звісно, вважають нас братами та росіянами, так би мовити, своїми. Більшість москалів уявляють нас частиною свого народу і не розрізняють українську та ординську культури. Для багатьох з нас не секрет, що головним маркером для ворога є саме мова. Наш сусід чомусь вважає, що якщо людина говорить російською, значить він автоматично росіянин. Він не допускає навіть думки про те, що російська мова в Україні – це наслідок окупаційних дій, голодомору та терору. Москалі не знають нашої культури та історії. Все, що вони можуть уявити про українця, це образ, створений пропагандою. Між іншим, це одна з помилок, яку допустив Кремль, коли планував зайти в Київ за 3 дні. Так само я можу навести приклад про наші уявлення. Більшість з нас дійсно вірили в силу так званої Другої армії світу, і ці уявлення у нас сформувались не рік і не два тому. Зрештою, якщо ми почали вивчати нашого ворога, то по той бік кордону досі ніхто не зрозумів, хто ми. І вони навіть не намагаються цього зробити. Ну і уявіть собі, якщо якийсь звичайний ростовець візьме в руки Грушевського або почне вивчати там Костомарова, Чубинського, Антоновича, Котляревського, це було б щось фантастичне. Про що говорити, якщо вони навіть своєї історії не пам'ятають, ба більше, вони навіть плутаються у власних твердженнях. Пам'ятаєте, як Путін заявив, ніби Україну вигадав Ленін? І раптом всі забули, що ще в 1876-му Олександр II підписує Емський указ та забороняє друк українською мовою. Тобто як можна було заборонити те, що пізніше мав вигадати Ленін? Насправді навіть перша згадка про Україну вже розбиває на друзки теорію про вигадки Леніна, але то таке. Справа навіть не в менталітеті пересічного москаля. Через низьку якість освіти та відповідні інформаційні потоки Кремля у них відсутні навички критичного мислення. Їх розумом може оволодіти той, хто матиме найбільший інформаційний вплив. Припускаю, що якщо риторика кремлівських медіа зміниться, зміняться відповідно і настрої населення. Подібна практика спостерігалася в Німеччині в часи Гітлера, подібна практика спостерігалася і в Україні, коли Кремль поширював московську медіапродукцію в нашому інформаційному просторі ще до 2014-го. Як результат, серед нашого населення досі є прихильники руського міра. У нас Створювались проросійські партії та поширювались антизахідні настрої. Наші громадяни навіть попри вторгнення Москви в 2014 році спокійно їздили туди на заробітки, дивились серіали, шукали кумирів серед москалів. Навіть побутувала думка, що і Крим, і Донбас зрештою можна віддати, ніби цього хоче місцеве населення, тоді чому б і ні. Але я підкреслюю, що це все результат кремлівського впливу. Москалями рухає ідея імперіалізму. Вони бажають влади над світом. Можна точно сказати, що вони не зацікавлені в нафті чи покладах газу. Економічних цілей вони собі ніколи не ставили. І їх втрати на фронті це тільки підтверджують. Ба більше, своїх запасів сировини їм цілком вистачає. Окрім усього, серед москалів шириться думка, ніби насправді Захід розпочав цю війну руками України. Але ж війни розпочинаються тими, хто перший переступає кордон зі зброєю. І, до речі, в 2014-му вони мали геть інші уявлення та пояснення. Москалі вважали, що вони прийшли на допомогу своїм. А Революція гідності в їх уявленні виглядає як державний переворот. Тобто свою окупацію вони називали вимушеним кроком. Та й взагалі вони свої дії тлумачили по-різному, але ніколи не визнавали правди. Сьогодні вони вже не згадують тих подій. Кремль сформував інші пояснення. Вони визнають свою окупацію та агресію, радіють вбитим українцям. І на задній план також відходить найпопулярніша теза про 8 років гноблення Донбасу. Сьогодні їм сказали радіти санкціям, і вони радіють. Головне – аргументовано пояснити все, навіть якщо аргументи будуть надто фантастичними та нелогічними. Згадайте цю тезу. Ми напали, щоби ви не напали. Але ж вона суперечить іншій тезі. Ми спасаємо русських від неонацистів. Ось і все, що потрібно розуміти про здатність московита критично мислити. І що найдивніше, вони готові за все це помирати. Наразі в медіа Московії, як я вже казав, поширюється культ смерті та священність цієї війни. Але я думаю, що це також їх велика помилка. На відміну від російських окупантів, наші громадяни не готові помирати. Ми готові вбивати за свою країну та свободу. Тобто мета нашої армії не померти за Україну, як могли думати москалі, а ліквідувати якомога більше окупантів.
А це, в свою чергу, стимулює наших людей постійно винаходити нові способи знищити ворога. У нас є чіткий мотив – захистити свій дім та знищити окупантів. І візьму на себе відповідальність заявити, що наші військові перестали відчувати ту шалену підтримку народу, яка була ще влітку 2022-го. Причини більш ніж очевидні, багато хороших новин та перемог швидко розслабляють наше суспільство, але наші успіхи залежать не тільки від активності західних партнерів чи Збройних сил України. Чи переможе Україна у цій війні чи ні, залежить від кожного з нас, від того, що ми робимо для цього. Якщо ми будемо весь час сподіватись на когось іншого, результат буде відповідний. Ну тоді хтось інший буде володіти нашою країною. Зараз в напрямку Сходу точаться дуже важкі бої. Ворог намагається завдати серйозного удару, проводить контрнаступальні дії, застосовує танки, газ, живу силу, та й взагалі все, що можна і навіть не можна. 4 міста зараз фактично у вогні. Вугледар, Авдіївка, Бахмут, Кремінна. І впевненості в тому, що ми можемо втримати позиції, наразі немає. Тому нам варто мобілізувати свої сили, вийти з зони комфорту та активно працювати на перемогу. Адже часу зараз обмаль. А на цьому поки що все. Бережіть себе та своїх близьких, дотримуйтесь інформаційної гігієни та підтримуйте Збройні Сили України. Біля мікрофона працював Денис Вітковський. Незабаром знову будемо на зв'язку.